У трьох укриттях, які облаштовано в нашому закладі освіти, є 15 навчальних осередків, які відносно відокремлені і закріплені за класами. У цих навчальних осередках є парти, стільці, фліпчарти, працює Wi-Fi. В нашій школі навчаються діти з порушенням зору. Це і діти зі зниженим зором, і сліпі діти, які навчаються за допомогою шрифту Брайля. Також навчаються діти зі складними порушеннями розвитку. Для таких дітей організовано повноцінний освітній процес.
Продовжуючи тему створення комфортних і безпечних умов в укриттях, необхідно зазначити, що вже відпрацьований алгоритм організації харчування дітей безпосередньо в укриттях.
Тут буде працювати клас соціально-психологічної підтримки. Тут буде працювати ЛФК і фізичне виховання на дійсно доступному, достойному рівні. Саме головне, щоб діти получали добре, якісне знання. І наш девіз нашої школи, школи віри, незламної віри, це ми так назвали БЗК – безпека, знання, комунікація.